Всім привіт! <clears throat> Сьогодні хочу відзняти відео з моїм таким міні-проджект-пеном. Тут трішки догляду, трішки косметики, таке відеречко в мене побите життям. Асистентка поруч, все як завжди. І починаємо. Е, закінчити хочу цей крем для ніжок. Такого у каталозі зараз я не бачу. Я бачу, що є схожий, але менший формат. сто п'ятдесят. Я його купувала ще, у нього, до речі, тут, бачите, нуль третє двадцять шосте. Тобто мені його і реально треба закінчити, бо вже термін придатності, вже всі сроки вийшли, як то кажуть. Е, гарний, непоганий такий кремчик, е, лише вже останні такі місяці він таку трошки плівочку дає. Ну, я думаю, що закінчу його і все. Я не сильно люблю прям такі дуже поживні креми для ніг, на п'яточки в основному наносю і все. Тому ось так, тут так уже, ну, видно, що його небагато. Трішечки так. Наступне, що хочу закінчити, це ось таку штучку для волосся. Так, з, це в нас з бананчиком, квітами банану і е, асаї. О, асаї. Ось такий кондиціонерчик, він незмивний, теж тут сто п'ятдесят, такий великий об'ємчик. І, ну, він до двадцять сьомого року, я бачу, але його там теж вже трішки закінчилось. Хочу вже його закінчити. Наступне хочу закінчити ось такий кремчик для рук. Тут повітря просто набралося. Теж такий з кокосиком, мені дуже подобається, класний е, і аромат, і як він зволожує. Я хочу вже закінчити, бо в мене так багатенько назбиралось кремчиків для рук. Тому хочу закінчити. Ну, такий він побитий життям, тому його треба закінчувати. Наступне, е, це взагалі вже перевипущений кремчик, а в мене ще досі є стара версія. Теж він тут у нас до нуль дев'ятого двадцять шостого. Я думаю, що я його закінчу раніше. Він дуже-дуже поживний, такий прям, ну, не то, що він навіть крем, я не знаю, як його назвати, але він дуже поживний. Е, він був у парі зі скрабчиком для рук, але цей скрабчик у мене ще стоїть, ну, теж, можливо, я почну ним користуватися. А ось кремчик уже закінчується, я його хочу добити. Дуже мені він подобався. Той, що зараз перевипущений, я навіть не пробувала, не хочу. А цей доб'ю, вже буду сумувати за ним. Наступне ще ось такий у мене кремчик є. Я не знаю, чи ще в мене є з цієї серії кремчики. Е, але це була така пропозиція, набір таких кремчиків з ароматом чаю. Це в мене білий чай, там ще був зелений чай, здається, і ще синій чи якийсь там, не пам'ятаю. Е, такі були кремчики. Непогані, маленькі, малютки по тридцять мілілітрів. Е, я купила наборчик, роздарувала подружкам, потім ще взяла наборчик такий. Е, ну, непоганий. Тому буду вже довикористовувати цю малюточку.
Тепер декоративка. Хочу закінчити ось цей блиск. Це я вже не знаю, який навіть відтінок, дитина все повідгризала, всі наклейки. Це той, що, напевно, без блискіток. Так, без блискіток. Це, напевно, вершкова карамель. Я так згадую. І, бачите, він почав так уже як розслаюватися, я його хочу вже закінчити. Вже у мене новий є, а старий ось цей хочу закінчити. Е, наступне, ось такий у мене блиск є, це е, бренд Revolution. У мене був адвент-календар від них, дуже класний. І е, залишився ось такий блиск з блискітками, теж хочу закінчити. Тут взагалі один і чотири, це такі малюточки, хочу закінчити. Покажу відразу, поки дитина не знищила, бо, напевно, мені вже не буде чого використовувати. Пудра ось така в мене з серії OnColour. Я вже її теж не бачу, до речі. Ну, дешева пудра, звичайно, вона нічого такого сильно не робить. Е, така вона білесенька. Зараз у мене The One, то вона, звичайно, трішки краща. Тут ще плюс нема зеркальця. Ну, дитина, напевно, її зараз знищить, і мені вже не буде що закінчувати. Так, наступне, що закінчувати теж хочу, це ось така олійка для губ. Е, олійка Тінт. Тут ну, на російській написано було масло тінт. І я зрозуміла, що це все ж таки воно тінт залишає, тому що в каталозі про це ні слова. Ну, хоч би написали. Може, людина не хоче собі тінт на губах. Е, зараз їх вже немає в каталозі, їх зняли. У мене є ще ось такий один відтінок і два інші. Їх взагалі там три відтінка було. Е, я хочу цей закінчити і іншими теж користуватись так потрошку. Взагалі дуже класний продукт. Масло, ну це олійка для губ, це дуже класний продукт, і я сподіваюся, що вони або якісь інші запустять, або ці перевипустять. Ну, я, я не можу просто, е, так сказати, зневіритись, що їх не буде. Ось цих олійок, вони мені дуже сподобались, класні, поживні, не сушать губки, все. Що треба, вони роблять. Бальзамчик ось такий теж. Е, проблема в тому, що тут уже немає як витягнути його, і ото треба пензликом туди добиратись, але ще там багатенько продукту, я хочу вам сказати, то треба його теж закінчити. Е, це в мене відтінок корал. Ще я хочу закінчити ось такий олівчик для очей. У мене тут, бачите, ось цього відтіночка менше. Ой, ось цього відтіночка трішки більше. Ось так він двойний такий. Дуже класні олівчики, і цей більш такий з блискітками, цей такий більш матовий, темненький. Якщо вам видно, так я сводчики не, не хочу сильно робити, руки вимазувати, але ну, ви зрозуміли. Я думаю, хто користується косметикою Оріфлейм, вони знають, що цей з блискітками, цей матовий. Там дуже багато різних олівців в колекції, але саме ось цей зелений, я люблю, обожнюю зелений колір, тому для мене це найкраще, що придумала компанія Оріфлейм.
Так, зараз. Е, ще хочу закінчити ось такий олівчик е, новенький. Він у мене вже, ну, його так ще багатенько, але вже хочу так підзакінчити. Е, купити, можливо, вже наступний. В общем, ви зрозуміли, він такий теж з блискітками, класний такий олівчик. Стійкий, я вам хочу сказати, дуже. Так, що ще в мене залишається? Ще в мене залишається ось така туш. Я у попередніх відео казала, що вона мені дуже сподобалася, ця Wonderlash, саме з цим кілечком, короною. Дуже класно, і теж її треба вже закінчувати, бо вона в мене давненько. І я вже замість неї вже відкрила іншу туш для себе. Розкрила вчора, я відео теж знімала. То цю треба закінчувати, робити на неї такий упор. І е, теж такий раритет-раритет, помадка Giordani Gold. Вже теж побита життям, дитиною погризена. Трішки дитина її примняла. Вже цих помадок немає, вони перевипустили їх, але мені не подобаються перевипущені помадки. Ось ця була вона як бальзамчик. Вона така ніжна, так вона губки зволожувала. І аромат, просто аромат, ну, дійсно, аромат люксу, я вам скажу. Ось в мене була матова Giordani Gold, вона мені, ну, не, не пахне це точно. Смердить, не знаю чим, але смердить. І на губах вона смердить, і я матову навіть не змогла користуватися. А цю хочу добити і плакати, напевно, бо я більше, ну, не, немає мені е, навіть сенсу брати оновлену ту. Мені навіть футляр там не подобається. Ну, мені цей подобався футляр найбільше. Золота така, вона, ну, реально на рівні люксу, на рівні оцих всіх Шарлот Тілбері, на рівні оцих всіх Діорів і, і Сен Лоран, ну, ну просто люкс. Ну, а те, що вони зробили отут чорне, отут золоте, воно дуже дешевить і не знаю, мені не подобається. Буду докористовувати цю помадку, тим паче вона в нас, ну, десятий двадцять шостий, але, ну, тут її вже трішки, що їй сумувати. І дитина зараз мені його доб'є. Це такий в мене є ще консилер у стіку. Я думала, що він мені підійде, тому що в мене дуже суха шкіра. О, бачите, що вже зробила. А його тут, ну, зовсім трошечки. А він занадто маслянистий. От занадто маслянистий і таке щось робиться, незрозуміло, що з ним. Ще треба добити оці спонжики два. Викинути, добити і викинути. І, ну, ось такий мій проджект-пен. Ось такий мій проджект-пен. В кінці місяцю, е- навіть не в кінці, а ну, сьогодні в нас тринадцяте лютого, так, тринадцятого березня я поділюся своїми відгуками, чи вдалося мені щось закінчити, чи не вдалося.
І у пусті баночки я теж розповім, що вдалося, що не вдалося, коли вони підназбираються, трішки дам своїх відгуків. Е, і ось таке було моє відео по проджект-пену. Я не буду відміряти, скільки там було того продукту, тому що це все, що тут, ну, майже на дні. Його нема сенсу відміряти, скільки там було, скільки я використаю. Тому ось такий мій міні-проджект пен. Це я просто побачила, що в мене вони лежать і лежать, ці продукти, і замість них я беру нові. То я вирішила, що навіщо я буду брати нові, якщо ще треба старий закінчити. Бо викидати просто так, ну, теж не хочеться. Віддати, кому ти віддасиш, якщо це вже майже просрочка, навіщо? Тому такий мій міні-проджект пен. Підтримайте мене, будь ласка, у цьому. І дякую всім за коментарі, перегляди. Я вас дуже всіх люблю. І миру всім нам. Дякую за перегляд.